Вітаю вас, друзі! В попередньому відео я розповідала про відмовки, виклики та глибинні страхи, які заважають жінкам відкрити їх власний бізнес. А сьогодні я вам дам конкретні вправи, які допоможуть побороти ці страхи. Отже, перша вправа взята у нас із когнітивно-поведінкової терапії і спрямована на виявлення та реструктуризацію надів негативних автоматичних думок. І для структурування даного відео я вибрала хендмейдерів, жінок, які в'яжуть чи плетуть прикраси. Отже, ви берете листок паперу або зошит краще, для того, щоб спостерігати свій прогрес. Цю вправу ви можете робити так часто, настільки вам хочеться, і пропрацьовувати будь-які свої страхи. Перше. Ви вибираєте свій над, негативну автоматичну думку. Ви не починаєте бізнес через те, що часто лунає в вашій голові «я поганий майстер». Ви можете написати всі негативні переконання, але почати з самої болючої. Я поганий майстер. І оцінюйте силу власної віри. Я вірю на вісімдесят відсотків, що я поганий майстер. Добре. Розділяєте листок на дві колонки. Пишете аргументи за і аргументи проти. Аргументи за. Перше. Я ніде не навчалась. Не закінчувала ніякі курси. Я навчилась сама. Добре. Далі. Я не знаю всіх технічних нюансів. Далі. Я не вмію е, плести прикраси на голову, більші якісь прикраси, щось із металом. От я цього не вмію. Я вмію тільки такі, ну, простенькі прикраси з бісера. Добре. Пишете п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять, все, що спадає вам на думку. У наступній колонці ви ніби прокурор, пишете проти аргументи. Це можуть бути наступні такі думки. Ну, я не вміла взагалі нічого робити, але за півроку я навчилась, я так загорілась, мені так захотілось, що я сама навчилась. Добре, я дуже вперта, і якщо я щось захочу, я точно навчуся. Чудово. Мої прикраси купують.
Їх носять. До мене приходять і ще купити, приводять своїх друзів. Це не так часто, але ж все одно, коли я там якось виставляю їх, то до мене приходять, мені, мені щось таке платять. Хай не так багато, як хотілося, але таке є. Добре. І пишете все, що заперечує «я поганий майстер». Потім ви формуєте альтернативну думку. Тобто, хай я і не найкращий майстер, але я навчусь. За рік я буду працювати, і я знаю, що в мене все вийде. Головне тут, щоб ви сформували таку альтернативну думку через призму аргументів за і проти, щоб ви в неї вірили самі. Далі, додатково таким бонусом сюди можна додати з когнітивно-поведінкової терапії поведінкові експерименти. Як вони формуються? Ви, у вас є гіпотеза. Наприклад, ну, я поганий майстер. Добре. Далі ви продумуєте дію. Дія. Що я зроблю? Я сфотографую свою прикрасу, виставлю її там в себе на сторінці, наприклад, в Інстаграм, і подивлюсь реакцію, напишу: оцініть, будь ласка, мою прикрасу. І мені друзі там чи лайки поставлять, чи, можливо, хтось напише щось негативне, чи там якусь пораду дасть, ну, неважливо. Ви даєте собі на це певний час, іде збір даних, і далі ви робите висновки. Ще дуже цікаво, коли ви, наприклад, відправляєте це оновлення, цей пост потенційним покупцям, хто у вас може купити, хто лайкав, хто цікавиться таким. Ну і пишете, що прошу вас оцінити, чи могли б ви купити, або є оновлення в моєму магазині. Вам головне – це ваш експеримент. Ви не хочете продати. Ви, ну, звісно, було б добре, але е, вам треба подивитись, чи дійсно ви поганий майстер. Шаблон, до речі, цього е, поведінкового експерименту я залишу в описанні. Ви зібрали дані і подивились. Мені поставили п'ятнадцять лайків. Хтось написав: «Вау, як красиво!» Може, я і не такий вже й поганий майстер. Ще дуже класно я бачила у художників, коли люди з різних країн, які один одного взагалі не знають, там в групах тисячу, тисячі різних підписників, ви виставляєте безкоштовно просто фото своєї роботи, там скільки лайків, там стільки позитивних таких речей. І ви розумієте, що ви, наприклад, ну не майстер, і це ваша друга, третя картина, але там стільки цієї підтримки від людей, які вас не знають, які вам нічого не винні. І коли ви бачите ці результати, ви розслабляєтесь. Звісно, може бути й критика, але настільки приємно, коли вас підтримують незнайомі люди. Далі наступна вправа взята із гештальта. Робиться вона доволі просто, але вона надзвичайно потужна. Не все ж йде через голову, багато що йде через серце, через тіло. Ви берете три стільці. На одному сидите, сидите ви, на одному сидить ваш критик, на одному буде сидіти ваш творець. І ви уявляєте, як уявляєте свого критика. От він сідає на стілець і говорить: ти недостатньо хороший майстер. У тебе немає, ти не закінчила там ніяку освіту, ніякі курси не проходила, не купувала ніякі майстер-класи. Твої роботи там або ніхто не купить, або вони погано продаються. У тебе нічого не вийде, у конкурентів краще і тому подібне. Потім ви пересідаєте на місце творця і пропускаєте це все через тіло. І головне в цій вправі знайти емпатичне розуміння, емпатичний такий відгук, ніби примирити критика й творця. І творець каже: я бачу, як тобі боляче. Я бачу, як тобі неприємно. Ви це проговорюєте голосом все. Я знаю, що ти хочеш мене захистити. Коли ти говориш ці слова, я відчуваю страх в своєму тілі. Я відчуваю, що в мене ніби зводить шлунок. У мене зразу відчувається комок в горлі. У мене опускаються руки. Я знаю, що ти говориш речі, які мені можуть допомогти. Я тебе прошу, дай мені декілька порад. Сідаєте на місце критика, і критик говорить: добре, першу пораду, яку я тобі хочу дати, підвищуй свою кваліфікацію. Для того, щоб купували твої продукти, Хоча б пройди якісь курси, хоча б купи якийсь майстер-клас. Так ти будеш почуватися впевненіше. Добре, каже творець. Наступне. Розберися нарешті з матеріалами. Купуй матеріали вищої якості, дорожчі. Не роби так багато, а роби якісніше. Чудово! Творець приймає ці поради. Тоді ви, творець дякує критику, ви сідаєте на своє місце, дякуєте критику за якісну критику, за поради і дякуєте творцю за те, що коли ви творите, ви відчуваєте щастя, радість. Ви бачите, що люди радіють, коли купують ваші продукти, що ви дарите красу цьому світові. Головне у цій вправі прислуховуватись до власного тіла і говорити те, що запресоване, те, що сидить у вас, от давить вас на сльози, ви боїтеся визнати, що ви ну дійсно, можливо, десь там не найкращий майстер. Вас ніхто не чує, вас ніхто не бачить. Можна говорити все, що накипіло, можна плакати. І так ви приучите себе прислуховуватися до власних відчуттів. А це така розкіш в наш час. Далі ми е, розбирай, розбираємось з думками, які нам заважають інколи заснути, інколи зробити якісь дії і крутяться в голові, як бджоли. Ну, наприклад, от, я поганий майстер, я нічого не вмію, у мене нічого не вийде там, і тому подібне. Ви уявляєте ці всі думки, це з терапії прийняття і відповідальності, якимось чином, там, як бджоли, наприклад, чи як якісь маленькі ельфи, чи як комарі, от те, що у вас крутиться. Ви сидите на березі річки. Ви зловили цю думку і посадили на листок. Осінні листочки пливуть по річці, швидка течія. Ви посадили на листок цю думку, і течія її понесла, понесла, понесла. І так ви переловили ті думки, вони там пищать, кричать, не хочуть. Весело. Головне, щоб ви переловили їх усі. І е, це дуже проста вправа, але вона чудово діє. От не можете заснути, щось у вас крутиться в голові, необхідно розуміти, що думки – це не істина, це просто думка. Мозок у нас не відключається ніколи, він працює е, навіть під час сну. І ви хазяйка цих думок, і ви ними можете е, управляти.
Пам'ятаєте, як Петрик П'яточкін рахував слоненят? Ви можете замість річки і замість листків уявляти, що пливуть хмаринки. Ви ці думки можете висаджувати на хмаринки. Ви їх можете садовити на вокзалі в потяг. У кожен вагон з його речами там запхали. Оце ця думка, що я поганий майстер. Запхали цього пасажира в вагон <laughs> з білетом, з квітами, з усім, з чемоданами. Він сідати не хоче, ви його все одно закинули. І одного, другого, третього, і поїзд відправили. Це надзвичайно добре діє. Просто натренуйте себе, привчіть себе до цієї вправи, звільняти голову від зайвих думок. І третя така велика вправа називається ціннісна карта. Я вам зараз покажу глобальний варіант для пропрацювання себе от прям більш масштабно. Ви берете листочок паперу або зошит і ділите його на стільки частин, стільки у вас сфер в житті. Ну, до прикладу, я написала сім'я, квадратик, здоров'я, робота, творчість, подорожі, спілкування. От ваша творчість, я її, ну, у себе, наприклад, назвала там, творчість, чи хобі, чи ремесло, це ваше. І ви у кожному цьому квадратику, якщо це глобально, якщо тільки творчість, тільки в творчості, пишете те, що важливо для вас, які цінності, що потрібно, щоб там було в цій творчості. Я написала, мені важливо, професійний ріст, навчання. Наступне – це розвиток, це нові ринки. І третє – це популярність. Ви до кожного цього пункту прописуєте дію, яку ви повинні зробити. Для того, щоб от розвивати, щоб ця сфера вашого життя, творчість, не став, не стояла на місці. Ну, професійний ріст навчання. Наприклад, нема грошей взагалі ні на що, як учитись. Відео на Ютубі, штучний інтелект, просто з кимось поспілкуватися, з якоюсь майстринею, а якої фірми в тебе там а, ниточка, яку ти використовуєш. Це вже буде навчання. Прописали, кожного місяця проходите якесь навчання. Там є кошти, купили майстер-клас, купили книжечку, закінчили якийсь курс.
Кожен місяць щось я роблю, підвищую кваліфікацію. Далі, розвиток, нові ринки. Кожен місяць я реєструюсь на новій платформі. Або там подаю оголошення там, на якійсь площадці. І популярність. Пишете, наприклад, собі: двічі в тиждень я публікую новий пост. Пост – це сфотографували свою прикрасу на собі, на комусь, із різним одягом, зняли відео або просто зробили карусельку там в інстаграмі про ваші матеріали, про ваше натхнення, про історію цього зоряного неба. Людям цікаво почитати. Мені цікаво, з якими думками плела та жінка цю прикрасу. Я ж її ношу, вона для мене не просто у китайців куплена, вона куплена в людини, яка захопилася цим візерунком. Вона туди вклала частинку своєї душі, свій час, тепло своїх рук. Це надзвичайна цінність. Отже, і саме головне в цій вправі, ви берете зобов'язання, це як договір, що ви робите ці дії по-любому, завжди, регулярно. І все. І ваша справа, ваша творчість не може стояти на місці, якщо ви просто не будете це виконувати. Не пишіть собі занадто багато. Ви тільки починаєте, пишіть одну справу на місяць, там, один невеличкий там пост, не, не треба там щось глобальне, знімати якісь відео зразу. Ви втомитесь і закинете. Потрошку. Ще хочу сказати, що заведіть собі зошит і робіть тут ці вправи, пишіть свою рефлексію, що у вас вийшло, що не вийшло, що сьогодні купили, що сьогодні було приємним. Це такий буде щоденник рефлексії. І наостанок хочу вам сказати, дівчата, що під лежачий камінь вода не тече. Ви можете самостійно підвищувати свою самооцінку, працювати над своїми страхами. У нас, українських жінок, стільки сили, такий величезний запас енергії, що нам головне правильно його сублімувати, правильно направити його у вірне русло. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, приходьте до мене на особисті консультації.